Сьогодні спільно з волонтерами Червоного Хреста проводимо профілактичне відпрацювання на одному із несанкціонованих місць для купання в обласному центрі міста Житомира. Проводимо це для того, щоб повідомити населення про небезпеки та ризики, які можуть бути пов'язані з водою та водними об'єктами в цілому. Нагадуємо їм правила поведінки на воді та біля водойм.